Черкаси розвинулися від невеликого прикордонного форпосту до центру староства. Очолювали регіон у різні часи отаман Остафій Дашкевич.
Від сьогодні пасажири тролейбусу А та А1 курсують під історичні факти про Черкаси. Так ділиться містянка Любов, їхати цікавіше.
Подобається. Скучно їхати, інформацію узнаєш. Вулиця Шевченка, я й не знала, що вона по історії там по-другому називалась.
Серед поціновувачів аудіоекскурсії і містянка Любов Миколаївна.
Дуже цікаво. На кожній зупинці, да, об'являють.
Та є і ті, кому такі екскурсії заважають. Недоречними у тролейбусі їх вважає черкащанка Тетяна.
Вообще это лишнее, потому что каждый пассажир, ну, со своими мыслями общаются, едут между собой. Мне кажется, это не очень хорошая идея.
Натомість більшість пасажирів дуже хвалять екскурсію, розповідає водійка тролейбусу Лідія. Та й самій працювати під цікаві факти з історії міста цікавіше.
Я думаю, що людям дуже-дуже приємно і на роботу їхати, і послухати це все.
Його голосом озвучують кожну зупинку, а тепер ще й історичні факти про Черкаси, розповідає Максим Дубінський. Долучився до цього проекту з задоволенням.
Традиційно у треті вихідні вересня Черкаси відзначають День міста. Нещодавно звернулися з управління культури нашої міської, кажуть, а чому би ні, давайте спробуємо, така ідея.
Створити аудіоекскурсію вирішили у тролейбусах, щоб якомога більше людей змогли її почути, каже начальниця управління культури Валентина Шепецька.
Під час руху пасажирів в транспорті, коли тролейбус зупиняється, на зупинці вони чують привітання з днем народження рідного міста і, відповідно, вони отримують ту інформацію про ті історичні об'єкти, пам'ятки.
Над історичною аудіодобіркою працювали наукові працівники краєзнавчого музею. Його директорка Ірина Собко каже, намагалися зробити екскурсію цікавою та пізнавальною як для містян, так і гостей міста.
Ми просто прописали весь маршрут, так як йде тролейбус одиничка, прослідкували і назви вулиць, і які архітектурні пам'ятки, які пам'ятники, які площі, що побудовано було, коли.
Послухати аудіоекскурсію можна з 16 до 18 вересня на маршрутах А та А1, кажуть в управлінні культури. Якщо містянам сподобається така ініціатива, то її продовжать надалі. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.